Hi guys! З вами Принцеса і мій братик Даня.
Привіт!
Сьогодні ми граємо ігру.
Ти канал принцеса.
Сьогодні ми граємо ігру Subway Surf.
Я перший.
Даня грає своїм улюбленим персонажем. Починаємо.
А не забудай свій дім.
Угу.
Ой, не треба побачити.
У нас з Дані ще великі плани на різні обзори. Надіюсь, вам подобається наш канал.
Ну, дуже надіємося.
Да, я тебе заб'ю.
Чом? Ти завтра викладеш і все.
Сьогодні знімати, скоріше всього, буду тільки я.
Побачимо.
Тому що останній раз, коли Даня знімав, нічого не вийшло.
Ой. Якщо вам понравиться, ставте лайки на нашому каналі.
І обов'язково підписуйтесь.
На наш канал.
Я рада кожному підписчику, який. Адже це означає, що я не дарма знімаю ці відео. Зараз хочу вам, поки мій братик грає, ви звертайте увагу не тільки на мою болтовню, що так виглядає. Хочу вам пояснити, чому у мене ось є ідея зняти обзор гри Subway Surf, адже її знає кожен. Просто знаєте, зараз дуже багато різних версій цієї ігри.
На смартфоні багато дуже.
Ні, Даня, тихо, я говорю. Зараз дуже багато версій цієї ігри, і вийшла недавно обнова версії такої, як Лос-Анджелес. І я вдруг подумала, а чому б мені не знайти версію на комп'ютер? Я її не скачала, але потім, але оскільки я вже зробила канал, і я вирішила, а чому би не нагадати людям, з чого почалася вся історія цієї гри. Тому я вирішила зняти обзор на цю гру. Попереду у мене ще є плани зняти обзор тої версії, оновленої в Лос-Анджелесі. І зняти обзор гри, про яку так всі говорять. Я, напевно, давно говорила, я трохи стидно.
Зробили.
І зняти обзор гри, яку теж, певно, знає кожна дитина. Це Анджела. То, в общем-то, у мене ще багато.
Це змінки.
У мене ще в планах багато челенджів і, в общем-то, підписуйтесь на мій канал, щоб дізнаватися про нові відео, так і про нові наполеонівські плани першими.
Побачимо.
Адже ми це все зробимо спеціально для вас.
Таня, скажи пару слів нашим зрителям.
Якщо хочете, може бути свій канал і знімати теж якісь ігри. Все знімати.
Хочу сказати спасибі каналу Kids Diana Show та каналу Kids Roma Show, які підкинули мені ідею зробити свій канал. Даже не думай.
Добре. Можна сайт купити? 109.
Можна. До 115.
Ремонт. Можна до 116, будь ласка.
До 120.
153 і 50.
До 120.
Добре. Да?
Да, закрий. Там, нехай.
Глюк. Всі глюки бувають.
Ще раз скажу і вже багато разів казала, пишіть в коментарях, хто хоче, ну, на які ви хочете ігри бачити обзори і які ви хочете бачити челенджі на моєму каналі.
На нашому.
На нашому каналі
Принцеса.
Принцеса та друзі. І не забувайте обов'язково підписуватися, що ви завжди це. Сьогодні тепер так не буду казати, бо папа прийшов.
Я давно приїхав на дворі цей. Та там не там все одно ти береш, три ряда положиш і поїхав. Я вже потім шукав, думаю, бляха, мало було раз зробити, треба, ну тільки мені не хоче так наробити. Добавляти в раствор, добавляти трошки клею. Але там не вгадаєш, добавиш трошки клею, положив два ряда, воно відлізе до купи. І все, викидай то від раствор, понимаєш? І ти тоді дав, понимаєш?
О.
Возможно. Ну, це таке, бляха модіста. Ну, може піти там до одного клієнта, до Міші, туди, до Ковальчука, він там їх розбирає. Ну, як він буде мати час, то схоче, я теж не хочу. У нього є там начинка до того, знаєш.
Ой.
Ну, і справи. 10,
Як 10?
10, Люба.
А якщо Богдана за 3, Ленка Богдані купила за 3 це буде.
За три?
Да?
Коли я купила?
Да, знаю того літа.
Ну, взагалі, а якого того, там, поза того, чи якого вони?
Ні, цього літа, що пройшло.
Ну, правильно, літо того року. Одне літо цього року це не як весело граються.
Ніхто не має робити. Дивіться. Я змочив коробку.
І що попадеться Дані?
Тройний кубик.
І Дані попався ще один фреш стерео. Давайте я вам покажу.
Ні, я покажу, якого він персонажа сам, будь ласка.
Ні, Даня, я хочу показати, які у нас є персонажі.
Дивіться, це є, це є,
Далі граю я. Даня, це улюблений, раніше я зграла, нам до цього залишилось ще трошечки.
це є, це.
Цей ми купили, цей ми купили, і зараз ми зберемо на
Оцього, на оцього, одна оцього.
хлопчик. І зараз ми збираємо гроші на ось цього тостяка.
Але ми хочемо заробити оцього чудика, оцього і оцього.
Ось сюди. На цього нам залишилося дуже багато ще.
А не цього все більше.
50. Так, тут не це ж.
Гітару. Це гітара співала.
І так, до речі, хочеться вам ще дещо показати. Ось, хочеться вам показати мій.
Я вже знімала це канал.
Хочеться вам показати мій найбільший рекорд. Я зробила <clears throat> цей. Блін, дай, ну як називається?
Лем,
Ні. Я зробила.
Флеш.
Флеш, Таня, ну ти придумав. Не флеш, Даня, це точно.
Є флеш.
І не флеш. Флеш-карта є, але не флеш знімок. А коротше, не важно. Мій найбільший рекорд 97 409. Я знаю, що ще замало, але
Та я за чого що здесь на скажи мені такого тему? То я скажу, я вже капець, га.
Папа, поїдемо завтра на річку.
Да, поїдемо.
Підемо. На я забоять.
Ти чувствуєш на дворі, яка температура, Дань?
Я забоять.
Дані?
Я собі тапочок святу.
Тепла температура. Ти бачиш, вона була теплою.
А що буде завтра?
На що ви все спалися, скажіть мені? Юрка що робить, спить? Ти що щось надуто? Я до кого?
Ніку спать ліскає. Вона полетіла.
А що тут?
Ми хочемо вийти на мостик, але знаєте, зависти на короткому мосту.
Лапа? Ну, може, треба туди в холодильник положити, га?
Я побіг одну минутку і все.
Та там на холодильнику теж Ліан, яка різниця?
Я от був на дому.
Положи собі на 10.
Я вже дому.
я трохи поганувато граю там, де вона літає, особливо коли вона дуже швидке. Тому не судіть сильно строго,
Купи на салат якийсь майонез, майонезом, Лю. В гречці.
Велика не дуже вміє.
бо я не сильний спец.
А я сперджа.
Що, правда?
Я вмію хати. Я вмію бігати по вагонам і літати дуже весело. А Ніка вміє добре звати копійки.
Да, це в мене виходить краще навіть, ніж в Дані.
А в мене краще виходить літати по вагонам.
О, да, літати по вагонах — це Даніна стихія. Особливо літати.
Що Ніка робить такою Що ви закінчились?
Не треба мене предупреждати, я не маленька дівчинка. Краще би навчився тут знімати.
Я завтра мені 30.
Не треба мене предупреждати. Шинг-шинг.
Ті, хто зараз дивиться цей канал, то завтра в мене буде 30 гривень, це означає.
Да, завтра будемо знімати обзор на деякі вкусня. Короче, скоро ми в общем-то, скоро ми виставимо обзор на вкусняшечки.
Так.
Так що очікуйте на ближайшому часі.
Да. І Veronika цей. Завтра я купив за 30 гривень якісь вкусняшок, я їх ось 9, поклала щось, розказувала. На двоїх, щоб я не бачила.
Да. Завтра ми будемо робити обзор вкусняшок. Даня, в моїй кімнаті.
На двоїх. На двоїх буде.
В моїй кімнаті.
Все.
Ну вот так. Я Ліру все одно туди не пускаю. Ну, час від часу. Добре, я трохи заговорилася з вами. Сьогоднішнє 58, 253. А, вона дуже нас наглю.
Мама скаже.
Як бачите, тут у нас є різні речі.
Ну, тепер я говорю.
Звичайно, давайте не будемо вам надоїдати. Ще легенько ось так от злегка розкажемо про гру. Є різні персонажі, вони дуже гарно і по-різному грають. І різні речі. Зараз Даня дограє, мій братик, і я вам покажу, які є тут місії.
І ми покажемо, що там є.
Тобто тут, як і у всіх речах, є місії, є слова.
І лесь.
От давайте зараз я вам покажу.
Дай я покажу, який той лесь.
Так, тут можна купити скейтборд, таємничу коробку, хіт-старт, ви не знаєте, що це. Можна виконати місію так легко, але я ніколи такого не роблю. Я нічого не робила.
Купити.
Можна прокачати різні можливості. Давай прокачаємо ось це літаче. Літуче давай прокачаємо літуче. Все, думаю, одного досить. Наші снейки вже повністю. Все, ще треба трошки прокачати, нас не вистачає грошей.
Ти. Ну,
Давайте покажемо вам місії.
давай.
Ось тут в верхньому окошку місії і видно.
Ми зібрали букви, а тут виходить кубик.
Тут треба збирати слово. Залишилось лише зробити bump for bash. Я правда не знаю, що це. Якщо хтось знає перевод оцієї місії.
Ви не знаєте, кажуть, коли я збираю оце слово, ти покажи яке слово. Коли збираєш тут слова, то получаєш кубик.
Це ще знаєте, що вот, якщо хтось знає перевод оцього bump for bashes to left, то пишіть в коментарі, будь ласка, ці я вже зробила, тобто збирати гроші, зібрати два магніта і так далі.
Та пишіть нам. Ми зібрали їх.
Ну що ж, це відео не буду робити таким вже сильно довгим, давайте я вам ще покажу. Тобто гру можна виключити не лише ось цього хрестика, а й з от цього. В настройках можна включити
Звук.
звук.
Включи звук, будь ласка.
Він такий буде гарний. Ви всі знаєте, і автоповідомлення, що ви там зібрали слово, що ви отримали бонус і таке інше. Я його включила. Давайте.
Звук включу.
Так, давайте зіграємо звук. Я зіграю разочок за звуком.
А потім я звуком.
Так, а потім зіграє разочок за звуком мій брат.
Це весело.
Так, за звуком ігра інтересніше і приятніше.
Ми саме виконуємо завдання.
І так ви легко впізнаєте цю гру, адже ні з ким я ніколи ні з ким не сплутаю звук гри Subway Surf, звук і.
Я теж. І на комп'ютері були ще карточки. Ми вибирали третю і другу.
А, так!
Я можу розказую. То ми вибирали карточки, ми ні одне не виграли.
Тихо! Таня!
Нічого не змогли зробити.
Звук!
Не, так, це було в групі гри.
Нічого не змогли виконати.
Вступайте, якщо вам подобається гра Subway Surf, вступайте в групу гри. Я в якомусь зі своїх обзорів покажу вам цю групу ВК. Ну що ж,
Тепер я.
Мені голова болить. Тобі не казала? Казала.
давайте зробимо тихішим звук. І Даня.
Нам дати 30 гривень.
Угу.
Може потім нам 10 гривень. Я куплю солоденьке, і ми покажемо що це.
Да, конечно. Ні, Даня, ми будемо робити цей обзор аж завтра, коли в тебе буде повно денежок.
30 гривень, це свої принесли, в тебе є.
У мене нема більше, я всі гроші потратила на морозиво, коли купляла.
То попросив мамі. Вона тобі дасть ти, і ми завтра щось купимо.
Я не попрошайка. Я зароблю собі. Напевно.
Veronika, лучше сказати, що зробити? Дві миски взяти і морозиво, пау, і цифру, і яке де морозиво, яке так по черзі, і брати, і собі в миску класти.
Не знаю.
І мам нам розмішає, і ми будемо це їсти.
Да, це буде класно.
Як ми дивилися вже на каналі Супермакс, так робили.
Так.
Ще ми беремо одну 10
В кінці відео хочеться подякувати каналові Супермакс, каналові Kids Diana Show, каналові Kids Roma Show і ще каналові.
солодким відео.
А, так, ще хотілося б подякувати каналові. Дай згадай, як він називається. А, ще хотілося б подякувати каналові Меді Солові. Спасибі вам усім за те, що ви предоставили нам різні ідеї.
Ми будемо дуже вдячні. <laughs> Я дуже вдячна вам. Більшість я, тому що я на старшої сім'ї, я на весь комп'ютер.
Я 34 сталося, ось це папа.
Ну, з дітей я.
Да.
Да, Даня, ще можеш разочок зіграти, і ми закінчимо відео. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал.
Наша мати сестра сюди за їй тільки 2 роки. А я вже перевожу.
Вона буде теж в деяких з відео.
Я перевожу в другий клас, а моя сестра переводиться в другий.
<laughs> Надо, нікого ти переводиш в другий клас.
Я перевожуся в другий клас сам, а моя сестра переводиться в шостий, так зараз знімається відео.
Угу. Тому що я більш краще володію камерою, ніж мій брат. Я пам'ятаю,
Вероніка, а в кожному відео треба, щоб людина було все видно. Все. Не так, що у вас було видно.
поки що я... Даня, не переживай, в кінці відео ми дещо зробимо.
І дивіться, що набрав випуск.
Якщо ти тобі пізніше трошки скажу. Ну добре, я, якщо чесно, дуже люблю <laughs> різні ігри. Ну добре, надіюся, вам подобається відео, яке я знімаю.
І я. Ми двоє.
Да, це поки що друге відео, якщо рахувати обзор на мій канал, в якому я розказувала, що є і що буде на моєму каналі. От це перший обзор для підтвердження того, що я буду знімати різні обзори ігор. Я надіюсь, вам подобається те, що я знімаю, і не судіть строго, якщо вам там щось дуже-дуже-дуже...
Негарно зробилось.
Да.
Мама.
Ми тільки новички в зніманні різних відео. Це мій, звичайно, вже другий канал. На першому у мене було дуже мало відео, і я вже забула до нього пароль, того я вже не можу на нього зайти.
Да. А ми тільки що зробили цей канал.
Да, а сьогодні...
Що там принцеса? Принцеса і її друзі.
Так, сьогодні я зробила цей канал, мене сіяла прекрасна ідея зареєструвати його на маму. Ну що ж, bye-bye!
Добре. Bye-bye!
Не забувайте підписуватися і ставити пальці вверх.
Да! І я ще знімати.
До наступних зустрічей.
Це
Невеличке відеозвернення від мого брата.
ми завтра ввечері все солодке відео і будемо знімати, яка в нас хата, де
Не солодке відео, а челендж. І ніяке внимання, яке в нас хата.
це. Будемо дивитися на дворі, будемо знімати, що де ми живемо.
Не забувайте підписуватися і ставити пальці вверх. На моєму каналі буде ще багато відео.
Отак.
Bye!
Отак.